Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про необхідність невідкладно реформувати вугільну галузь України і дещо дивні претензії до влади від шахтарів з приватних шахт. Розібратися у цій темі нам допоможе експерт з енергетичних питань Марія Яковлєва. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Що ж, вже декілька днів у Києві в урядовому кварталі під Верховною Радою, адміністрацією президента, на Майдані та Хрещатику, власне кажучи, бродять шахтарі, які приїхали у столицю висловити своє невдоволення ідеєю реформувати вугільну галузь. Втім, чи не вважаєте ви, що реформа вже не просто назріла, а навіть перезріла?
У нас взагалі вже рік ми очікуємо на реформування енергетичного сектору взагалі. Це стосується не тільки вугілля, це стосується енергетики, нафти і газу. Ну, і сьогодні ми бачимо таку болючу точку, як вугілля. Реформи рік не відбуваються. На жаль, ми не маємо сьогодні державної стратегії. Вона де юре вона є, де-факто її ніхто не роз'яснює і не говорить, які саме реформи, в який саме термін, яка повинна бути конструкція законодавства в конструкції реформ. Тому будемо мати, я думаю, що чим далі, ми будемо мати більше проблем, на жаль.
Якщо все ж таки фокусуватись на вугільній галузі, взагалі наскільки збитковою є ця галузь в Україні?
Так. Знаєте, найкращу відповідь дають самі шахтарі. Вони говорять, коли це державна шахта, вона збиткова. Коли вона приватна, вона прибуткова.
А скільки коштів з державного бюджету щорічно направлялось на підтримку шахтарів?
Практично кожного року, ну, щонайменше 15 мільярдів направлялось на підтримку шахтарів.
Російські ЗМІ розповідають, що ці мітинги розповідають про ці мітинги через призму того, що Україна через конфлікт на Донбасі фактично втратила більшість прибуткових шахт. Чи відповідають такі заяви дійсності?
Прибуткове мається на увазі, це антрацитова група. У нас, чому немає стратегії? Да? Бо ми практично всі теплову генерацію перевели на антрацитову групу вугілля, яка видобувалася саме на Сході. Не було диверсифікації, не було плану модернізації, щоб треба, ну, хоча б 50 на 50 були теплові електростанції на антрацитовій групі і на газовій групі. Розумієте, це задача саме держави, це вона повинна займатися енергетичною безпекою, енергетичною стратегією самої безпеки. Вона повинна вирішувати і говорити, в якому співвідношенні, якого типу вугілля повинні провести модернізацію теплові електростанції. На сьогодні цього не маємо. Маємо велику залежність від антрацитової групи, вона вся залишилася на сході.
Держава дуже повільно займалася імпортом вугілля, маємо великі скандали, ну, якщо ми говоримо по ходу, як вирішувались ці питання. І сьогодні маємо проблему, що робити з шахтами газової групи. Повинна держава проаналізувати, зробити чітку, зрозумілу стратегію і сказати: у нас буде 40% газової групи, це буде не зразу, це буде там за 5 років, за 7 років, і буде 60% антрацитової групи, чи на зворот, чи 50 на 50. Тобто це повинно провести аналіз, пропрацювати фахове середовище, фахові інститути і надати таку стратегію. Бо на сьогоднішній день відбувається яким чином? Держава існує окремо від фахового середовища, від галузі. Тобто вона практично не стикається з галузю і вирішує проблеми вже занадто кризові і вирішує, ну, кризові проблеми, ви ж знаєте, що таке вирішення, аби не вмерти. Це неправильно.
Ви говорите про антрацитову групу та газову групу.
Так.
І сказали, що антрацитова є прибутковою. Тож можна говорити, що в антрацитовій групі є тільки приватні шахти, так?
Я мала на увазі те, що їх більша кількість. Якщо ми подивимося взагалі на баланс використання вугілля на Україні, то ми побачимо, що велика кількість саме теплової генерації була переведена саме на антрацитове вугілля. Оце я мала на увазі.
Вище названі мітингувальники, про яких ми на початку говорили, також говорять про заборгованість з оплатою їхньої праці. Втім, багато з них працюють на приватних шахтах, які не належать державі. Тобто власники цих шахт фактично такими пробують вирішити власні питання за державний кошт, наскільки я розумію.
Тут глибша проблема. Проблема, якщо ми подивимося, що є джерелом цієї проблеми, це проблема існування монополії. І вона незалежна від того, вона державна чи приватна, вона завжди буде створювати проблеми для держави, для працюючих шахтарів, ну, чи робітників, які працюють в цій монополії, і взагалі для країни в цілому. Якщо ми говоримо, реформа і монополія не поєднуються, це протилежні речі. Якщо ми говоримо про реформи, то повинно на, я ж кажу, стратегія, план, який дозволяє запустити ринок і створити конкурентне середовище. Це задача держави. Створюється конкурентне середовище яким чином? Усунення монополій, розділення ринків і усунення монополій. На сьогоднішній день ми, на жаль, цього не почули.
А як в Україні боротися з монополією?
З монополією дуже просто насправді. У нас є антимонопольне законодавство. Наприклад, у нас є такий закон про захист економічної конкуренції, де всього там одне речення написано, що Не більше 35% повинна бути твій відсоток присутності на ринках. І все. Хоча я думаю, що для кожний ринок має свою специфіку. І для кожного ринку монополія повинна бути, відсоток присутності, він повинен бути різний. Тому державі саме на часі сьогодні переглянути і розділити. Для кожного ринку прописати відсоток присутності або на самому ринку, або в корпоративної власності, в залежності від того, з чим ми будемо працювати. Ну, наприклад, якщо це труба, то це корпоративні відносини, бо що ми трубу не розділимо. Да? Якщо це ринок видобування газу, нафти, вугілля, це може бути відсоток присутності. Тоді прийдуть фахові компанії, ні, їх буде 10-15, буде нормальне конкурентне середовище, будуть зрозумілі податки однакові для всіх. Я думаю, що ми будемо мати зовсім іншу країну.
Якщо повертатись до збитковості українських шахт, планується поетапне їх закриття. На які приклади у світовій практиці Україні слід орієнтуватися?
Ну, є чудовий, я не знаю, наскільки він чудовий, це приклад Маргарет Тетчер. Уряду Маргарет Тетчер і їх. Но до того, щоб зробити висновок, чи закривати шахти, чи не закривати, треба зробити велику роботу ще. Треба для себе, по-перше, зрозуміти, на яких групах вугілля у нас будуть працювати теплові станції. Бажано, щоб це було вугілля власного виробництва, ми розуміємо. Тому багато станцій треба провести модернізацію або її <clears throat> переобладнання. Держава повинна зробити плани, подивитися, наскільки це буде потім в кінцевому варіанті впливати на тарифи. На тарифи і на ціни для споживачів. Тобто зробити висновок, закривати цю шахту чи іншу, треба робити в рамках великого плану. Ну, а не просто так. Вона збиткова, все закрили.
Але ж більшість теплових станцій в нас приватні. Як вирішувати це питання?
Обмеження присутності, усунення монополії.
Зрозуміло. А от якщо, наприклад, все ж таки брати там Великобританію або Німеччину, до кого нам ближче тяжіти?
Я думаю, що кожна країна повинна аналізувати свою ситуацію в першу чергу. А потім просто дивитися, якщо у нас будуть подібні ситуації, просто дивитися на досвід інших країн і залучати найкраще, але не копіювати. Бо, на жаль, сьогодні ми маємо багато таких негативних прикладів саме копіювання, невдалого.
А що можна хорошого взяти з досвіду інших країн, наприклад, для реформування України?
Їх досвід, наприклад, є чудовий досвід, який вони сьогодні нам пропонують і говорять, що якщо ви хочете запустити ринки, якісно запустити, усуньте вертикально інтегровані компанії, тобто усуньте монополію в першу чергу.
Тобто, в принципі, можна акцентуватись на усуванні монополії. Так?
Я думаю, що да, в першу чергу так.
Чи існують в Україні якісь державні програми перекваліфікації шахтарів, щоб після, ну, якщо воно все ж таки відбудеться, закриття шахт, вони не поповнили ряди безробітних?
В Україні інша проблема. У нас дуже багато гарних програм, але які з них працюють і дають гарний результат, практично, я думаю, що ніхто сьогодні не згадає.
А чому не працюють?
Немає на то волі. Знаходиться багато чинників, скажімо, чому це не відбувається.
Які можуть бути ці чинники, чому немає волі? Це якась ментальність українців чи в чому сенс?
Я думаю, що всі програми не працюють, бо немає самого, скажімо, такого великого бажання реформування. І ми це бачимо вже рік після Революції Гідності. На жаль.
А яку, в принципі, альтернативу шахтарям може запропонувати держава? Ну, якщо так замислитись.
Ви маєте на увазі перекваліфікації?
Так.
Можемо, от в цьому сенсі гарний досвід інших країн. Держава, коли закриває, скажімо, одну галузь, ну, чи в одній галузі якісь підприємства, тобто вона бачить, що саме вона буде просувати, чому буде сприяти. І тоді вона аналізує по кваліфікації існуючі і що треба, яку отримати кваліфікацію. Вона пропонує людям отримати певну кваліфікацію за рахунок держави, щоб вони могли отримати в своєму регіоні, щоб вони не переїжджали з місця на місце. В своєму регіоні вони змогли знайти потім нове місце роботи. Так роблять всі нормальні держави.
Ось дуже цікавий ваш прогноз, в якій перспективі ми все ж таки зможемо провести якусь модернізацію у вугільній галузі та в енергетиці загалом.
Знаєте, я оптиміст, і мені б хотілося якнайскоріше. На жаль, говоримо багато, робимо дуже мало, або практично нічого не робимо. Тому хочеться, щоб, якщо це не робить самостійно держава і влада, яку вибрали після Революції Гідності, я думаю, що громадськість повинна зайняти дуже активну позицію і багато сприяти цьому, говорити і навіть настоювати на тому, що відбувались реформи. Я знаю, що на сьогодні практично всі фахові середовища, ну, в енергетичній галузі всі готові до співпраці. Вони говорять, залучайте нас, будь ласка, до законодавчих процесів, до виконавчої влади. Будь ласка, ми готові приходити, розглядати всі проблеми, давати свої поради. Ми як практики, ми як фахівці маємо багато чого.
Як можна, скажімо, якщо повинен бути діалог, то це розмова двох сторін. Поки що одна сторона не хоче діалогу.
Просто які ще є важелі впливу громадськості, тому що, як ми бачимо, да, як ви говорите, вона не може достукатись.
Ви знаєте, решта важелів, я не хочу їх приводити, тому що ми вже такі важелі пережили, і я думаю, що це дуже важко і для людей, і для країни.
Марія, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була експерт з енергетичних питань Марія Яковлєва.
Взаємно.
У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.